Ну, власне, от е, законопроект з'явився в, в Конгресі США про анексію Гренландії або її, скажімо, завоювання збройним шляхом, або її придбання, е, і надання їй статусу штату. І, власне, отут цікавий момент. Це зараз Сполучені Штати, окремі представники Сполучених Штатів надихаються діями Росії чи як?
Ну, тут варто зазначити, що останні дії президента Трампа, зокрема операція в Венесуелі, операція в Ірані, я маю на увазі саме про ліквідацію іранської ядерної програми, показали, що Сполучені Штати, а конкретно президент Трамп і його команда, хочуть відновити глобальне домінування і готові демонструвати силу на різних територіях світу. Але тут питання полягає трошки в іншому, тому що Венесуела і Іран – це недружні і навіть, можна сказати, ворожі режими для Сполучених Штатів, які несли загрозу їх національній безпеці. Тому там була чітка трактовка, що вони це роблять для захисту інтересів Сполучених Штатів Америки. З Гренландією ситуація інша. Гренландія входить до складу Королівства Данії. Це союзник Сполучених Штатів по НАТО. У них є двосторонні договори, тобто кооперація між цими країнами, вона є багаторічною і сталою. І якщо буде ухвалено рішення до будь-яких військових дій чи будь-яких інших засобів захоплення, скажімо так, Гренландії, бо інших методів отримання її неможливо навіть розглядати. Данія чітко висловила свою позицію, що ніякої продажі, ніякої передачі і так далі не буде. І єдиний спосіб, в який Сполучені Штати можуть повністю заволодіти Гренландією, це військовий. І тут є чітке розуміння, що якщо це почнеться, то фактично це буде ліквідація НАТО. І це навіть буде не тільки ліквідація НАТО, це буде акт агресії з боку Сполучених Штатів Америки проти країни-члена НАТО. В такому випадку має бути задіяна п'ята стаття. І що ж тут робити? Це питання складне, тому що ми з одного боку розуміємо, що всі інші члени НАТО не зможуть так взяти і проголосити Сполучені Штати своїм ворогом через те, що Штати розпочали агресію проти члена НАТО, так як Сполучені Штати самі є членом НАТО. Тобто питання не має жодного юридичного правового рішення. Немає ніяких формулювань в міжнародному праві, як можна класифікувати такі дії. Ми розуміємо, що в НАТО зараз серйозна криза і взагалі існування альянсу подальше є під питанням. Насправді є велика вірогідність того, що восени чи взимку цього року Дональд Трамп може підписати вихід США з НАТО. Наразі є конгресова заборона на таке рішення президента Сполучених Штатів, але коли вона сплине, таке рішення може бути ухваленим.
Все ж таки, не дивлячись на всю турбулентність навколо ситуації та й інше, на мою думку, військове вторгнення в Гренландію Сполученими Штатами Америки є дуже малоймовірним. І наразі стратегія, яка застосовується, вона застосовується більше з приводу дипломатичного тиску, а також загравання з внутрішнім американським електоратом. Трамп хоче, щоб республіканська партія виграла більшість і в Сенаті, і в Палаті представників у дві тисячі двадцять шостому році на проміжних виборах, і саме через це він демонструє свої великі зовнішньополітичні здобутки для внутрішнього електорату.
А, ну, а добре, тоді давайте спробуємо прояснити. Ну, от бачите, ми розуміємо, навіщо насправді Сполученим Штатам Гренландія, тому що а, Арктика дуже близько, і Гренландію дуже зручно використовувати як певну базу, так, для протидії, наприклад, діям Росії в Арктиці. Ми знаємо, що Росія підготувала вже цілий флот а, криголамів, а, атомних криголамів для того, щоб робити певні дії в Арктиці. Звісно, в цьому плані з нею співпрацює Китай, а Сполучені Штати, наскільки знаю, мають два криголами і там кілька ще замовлені у виробництво. Разом з тим, оці заяви про те, що Гренландію може захопити Росія або Китай. Яким чином, якщо Данія зараз максимально противиться навіть будь-яким обговоренням зі Сполученими Штатами, ніби як зі своїм союзником по НАТО, щодо е, будь-якої форми володіння найбільшим островом, то як тоді може, наприклад, е, як це для себе пояснює адміністрація Трампа і він сам, що ніби як Гренландію може заволодіти Росія чи Китай?
Ну, це дурна аргументація для дурного виборця, який її може сприйняти. Тому що геополітично всі розуміють, що немає жодних шансів на захоплення Гренландії Російською Федерацією чи Китаєм. Почнемо з того, що це територія країни-члена НАТО Данії, і НАТО спроможне до колективної оборони, якщо буде акт агресії проти Данії. По-друге, Сполучені Штати, як член НАТО, також зобов'язані провести як мінімум консультації, а вірогідніше за все і надати військову допомогу та, можливо, силовими методами втрутитися в будь-який конфлікт, який може виникнути на території Гренландії. Також варто зазначити, що на території Гренландії знаходяться американські військові бази. Військові, не тільки моніторингові і так далі. Тобто, якщо буде якась агресія проти Данії з задіянням військ Китайської Народної Республіки чи Російської Федерації на території Гренландії, вона не може обійти, скажімо так, стороною американські військові бази. Тобто це автоматичне втягування Сполучених Штатів у війну. Тому говорити про те, що Китай чи Росія можуть її захопити, ну це, знову-таки, це виключно загравання з внутрішнім електоратом і аргументація цієї позиції на внутрішній ринок.
Якщо ми говоримо про реалістичність намірів Трампа, то так, Гренландію контролювати вигідно, тому що з неї можна протидіяти російському флоту, китайському флоту, підводним човнам і так далі. Російська Федерація і Китайська Народна Республіка активно борються за вплив в Арктиці, тому що, по-перше, Арктика дуже багата на природні ресурси, які хочуть і Росія, і Китай. І тут вони не стільки друзі, скільки конкуренти. І північний морський шлях. Російська Федерація експортує дуже і дуже багато товарів та природних ресурсів до Китайської Народної Республіки, зокрема нафту, газ та інше, через північний морський шлях. Ці криголами робляться саме для того, щоб його розширювати, адже наразі спроможності проходу через цей північний морський шлях досить обмежені, але це є дуже ефективним і вигідним каналом російського морського експорту до Китаю. Тому Російська Федерація хоче його розширювати. Ну і зрозуміло, що арктичні льоди дають можливість маневрувати підводним човнам і китайським, і російським, і уникати спостереження з боку американців та будь-яких інших баз НАТО, зокрема британських баз, які є найпівнічнішими в цьому контексті. І якщо їх обходять, то далі їх дуже важко вже відслідкувати, американці цього дуже бояться. Тому так, їм би Гренландія була вигідною, але насправді ситуація вирішується дуже дипломатично. Данія готова надати цю територію Сполученим Штатам для використання у військових цілях, тобто для нових військових баз, дослідницьких центрів, розвідувальних пунктів, і були неодноразово ці заяви. Навіть коли мова йшла про покупку, а не про якесь військове захоплення анексію Гренландії, Данія відповідала: навіщо ви це робите? Ми готові співпрацювати, ми завжди співпрацювали, ми союзники, ми в одному альянсі. І тобто ситуація насправді ескалюється виключно через трампівські амбіції. І ніякого сенсу в цьому політичного, особливо міжнародного, немає.
Так от і я, бачите, думаю, що, ну, якщо там вже є бази, ну, можна було би дійсно, і тим більше Данія готова до такої співпраці, ну, то колаборуйтеся, як кажуть, об'єднуйтеся, як то, ну, гуртом і батька легше бити, відповідно. Але бачимо, що до Данії в цьому плані приєднується Велика Британія, яка є основним стратегічним союзником Сполучених Штатів, але от з точки зору, ну, я... Мені здається, тут і Україну можна, знаєте, сюди а, доплюсувати до того, що певні цілі, так, і певні бачення а, геостратегічної безпеки у Сполучених Штатів під керівництвом Трампа і в Великої Британії розходяться. Ну, тому що от Великобританія сказала, що може надіслати війська в Гренландію, щоб заспокоїти Трампа. І чи може це стати поштовхом до, ну, певного е, охолодження стосунків США і Великобританії?
Ну, по-перше, скажімо так, шлях на розходження доріг між Сполученими Штатами та Великобританією йде досить довго. Тому що інтереси Сполучених Штатів, вони геополітично більш вагомі наразі, тобто Штати є більш впливовим гравцем, ніж Британія на даний момент, і британці, їм це не подобається. Ми розуміємо, що Британія дуже сильно впливає на всі європейські монархії, зокрема на данську. Всі монархії є одвічними союзниками Великої Британії, і саме через це Данія і Великобританія будуть кооперуватися для того, щоб їх інтересам не шкодили. До них доєднаються і інші північні країни, вірогідніше за все, а також багато країн континентальної Європи. Саме через це і йдеться про від якихось військ Європейського Союзу, тобто об'єднаного контингенту, для того, щоб протидіяти будь-яким потенційним загрозам. Ми розуміємо, що будь-яка ескалація, вона, по-перше, спричинить розпад НАТО, по-друге, світову економічну кризу, тому що ми розуміємо, що обсяг торгівлі Є С США, він колосальний. А по-третє, дасть великі можливості Російській Федерації та Китаю. Тому Трампа треба вчасно зупинити. І всі в Європі це розуміють, тому що якщо почнеться конфронтація між країнами континентальної Європи, Британією та США, ну, це призведе просто до колапсу існуючого світового порядку, і від цього виграють тільки зовнішні вороги цих держав і об'єднань.
Але разом з тим, от наостанок тоді, пане Богдане, коротке буквально питання, і від вас теж коротка відповідь. Але разом з тим Трамп каже, що ми маємо зберегти Америку. Ну, так тоді логічно. Е, ну, тобто, де ж логіка? Якщо ти хочеш е, спровокувати колапс в НАТО і колапс колективної безпеки, так, е, е, і тоді, звісно, в роз'єднанні тебе можуть е, якимось чином вдарити зовнішні вороги. Так чи не простіше об'єднуватися і тоді таким чином зберегти Америку?
Ну, Трамп вдається до політики ізоляціонізму в деякому вимірі, тобто це певна доктрина Монро два нуль, але виходячи з певних військових об'єднань і роз'єднуючися з Європою, він хоче забрати з собою якомога більше. Всього ми розуміємо, що Гренландія входить до цього списку. Але чи вдасться, я дуже сумніваюся. Тому розраховувати на те, що буде якась ще сильніша військова ескалація, це навряд чи можливо, але дипломатично ці гойдалки будуть продовжуватися. Однозначно.
Цікаво, що ж, значить, буде у нас привід для розмови ще в нашому ефірі. А наразі вам дякуємо за те, що з нами е, поговорили.
Дякую.
Богдан Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», був з нами. Бачите, обговорювали ми ситуацію навколо найбільшого острова в світі Гренландії, який знаходиться під юрисдикцією королівства Данії і який хоче Дональд Трамп собі в скарбничку.